Попередити лихо. В Івано-Франківську візьмуться обстежувати усі мости. Відповідне доручення дав міський голова після того, як у п'ятницю надвечір через негоду обвалилася частина пішохідної переправи через Бистрицю Солотвинську.
Дав доручення, щоб проект, ті організації, які можуть обстежити, обстежили всі мости, в тому числі той пішохідний міст, який, на жаль, впав внаслідок негоди, щоб обстежити всі опори для того, щоб визначити, яким чином його можна відновити. Ну і також це стосується інших мостів, які є в місті Івано-Франківську, для того, щоб подивитися, наскільки аварійні, наскільки складає небезпека.
Одна із секцій мосту, пояснюють у мерії, обвалилася через різкий підйом рівня води у ріці. Вона підмила опору і та, не витримавши тиску, впала. Людей у цей момент на переправі не було, тож ніхто не постраждав. Сильна течія також частково підмила берег зі сторони німецького озера. Наробила проблем негода і на міських водозаборах.
Це є Скобичівка, там, де пройшло велике забруднення і багато нанесло дерев, і багато є у нас замулення, там, де так само будуть, де працюють люди, і будуть працювати люди. Так само в селі Березівка на водозаборі у нас так само є величезне замулення. Вона нанесла дуже багато болота, бруду і нанесла багато дерев. Так само будуть там проводитися роботи щодо очищення і відновлення нормальної інфраструктури, щоб ми могли споживати цю воду.
До очищення водозаборів комунальники приступлять після того, як спаде вода у річках. Окреслили уже і план першочергових відновлювальних та протиаварійних робіт. У селах громади підтопило частково вулиці та городи. Найгірша ситуація у Підпечерах, де річка Ворона піднялася на два метри. Тож до подолання наслідків негоди залучили усі необхідні служби. Працюють також над питанням берегоукріплень.
Так само маємо дюкерний перехід через річку Бистриця Солотвинська. І там також необхідно буде водоканалу виконувати роботи по, власне, укріпленню, тому що там розмиває. І маємо сьогодні інформацію вже зранку, що в селі Чукалівка, там на вулиці Довбуша немає води, оскільки так само там є дюкерний перехід, і його там розмило, і зараз водоканал там буде проводити роботи. Ну і дамба в Микитинцях, десь було анонсовано міським головою, що необхідно буде зараз завершити ті роботи, які свого часу ка бе області розпочало, так і не завершило. Тому що якщо буде така повінь, не дай Бог, більша, то відповідно можуть бути проблеми.
Загалом до служби оперативного реагування надійшло сім звернень від мешканців щодо підтоплень. Разом з тим у мерії нагадують і про відшкодування збитків, завданих негодою. Люди, які потерпіли від повені, можуть звернутися до Центру надання адміністративних послуг для отримання компенсації. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.